Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а там був чоловік Закхей на ім'я, і він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав туди проходити. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі. І зліз той швидко, і прийняв його радо. Бачачи це, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і коли я когось покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрестився. Ну що, не знаю, хто з вас там вчора молився, позавчора за сніг, але вже почніть молитися, аби трошки зупинився. А то скоро не буде як виїхати з двору. Та слава Богу, да то й зима, аби було сніжно і не дуже душно. Слухайте, таке файне нинішнє Євангеліє дає нам просто цілий ряд вельми корисних уроків для духовного життя. Дивіться, Ісус сказав: Царство Боже близько, ба воно вже серед вас. І як розпізнати, чи, чи Царство Боже вже є у мене? Або якщо зараз би зробити опитування, чи є Царство Боже у вашому домі, у вас, у вас у хаті? Чи є Царство Боже у вас самих? То, власне, нинішнє Євангеліє дає чудову підказку, як це розпізнати. А через що? Через дієслова. Пам'ятаєте, що таке дієслово? Хто пам'ятає? Частина мови, яка вказує на дію. Супер. Що робити, що зробити? Супер. Видно, що у нас є вчителі у, у церкві. Частина мови, яка каже, що робити, що зробити. І для нас сьогодні це дуже пригодиться, бо, власне, ця частина мови нам покаже, що нам треба робити для Царства Божого. Що нам робити для навернення, що робити для спасіння. Подивіться.
Ісус, увійшовши в Єрихон, не проходив через нього. Увійшовши, проходив. Тобто він показує, і він зараз це ще докаже, що він увесь час кудись ходить. Він має конкретну ціль, він шукає тебе. Він має конкретну ціль, аби знайти людину, яка його потребує. І що ми чуємо про Закхея? Я це побачив лише сьогодні. Закхей був головою над митарями, був багатий. Коротше, начальник начальників. І дивіться, у одному реченні сказано три був. Був там чоловік Закхей на ім'я, був головою, був багатий. Послухайте, ми стількох людей не знаємо, які колись були, а були великими, були знатними. Я щось собі перше теж подумав за, знову за того чоловіка, який вбив Петра Ороса, священника серед села. І я не знаю, як його звати. І аби його знайти, треба вже і в історію лізти. Як звали усіх тих посіпак, єпископів і посіпак священників, які заслали Івана Златоустого у заслання? Біда їх знає, треба історію піднімати. А хто був тоді Цезарем у його час? А я знаю. Але Золотоустого знаємо? І знаємо, і пишаємося ним. Літургію маємо Івана Златоустого. Тобто, розумієте, якщо ти не є у спасінні, якщо ти не є у Царстві Божому, то ти просто був. Був. А скільки людей у діловому просто були? То твоє ім'я залишиться лише тоді, коли ім'я увійде у вічну пам'ять кого? Бога, того, хто вічний. Лише тоді буде ім'я вічне. А інакше то просто був. Як звали твого прадіда? Єй, та вже треба ся напрягти. А прапрадіда? А прапрапрадіда? Був. Був, слава Богу. Добре, що був, бо інакше би мене не було, але, але далі нема. І тут, тут Євангеліє сьогоднішнє дуже гарно показує, що зробити, аби не просто бути, але аби мати ім'я. І <clears throat> потім ми читаємо про Закхея. Він починає діяти. Чому для нас так корисне дієслово? Він починає діяти. Бажав бачити. Бажав видіти. Я сьогодні поставив свій, свіжий рекорд, давно так не прокидався, прокинувся перед літургією Костелівською десять хвилин. Я давно так швидко не вигрібав машину з снігу і не, не, не... Ой, коротше, два рази або три мене вхопило, поки летів. Одним словом. А, а чому? Ну, бо все ж таки йдеш до церкви зранку в неділю, бо бажаєш побути з Ісусом. Бажаєш, аби звершилося це поклоніння недільне Дня Господнього. То оце нам треба вчитися бажати кожного дня. Або, наприклад, коли є потреба в молитві кожного дня, але не завжди є мотивація. Я щось не хочу молитися. То це неправильний підхід. Нам треба діяти. Закхей показує, що для того, аби зустрітися з Ісусом, треба діяти, а не... І, і питаюся якусь одну молоду дівчину, я, бо там нам проблем цілих має, цілий ряд, і, і кажу, як твоя молитва особиста? А вона каже, ой, щось мені не хочеться молитися останнім часом.
Чекай, ти Ісуса бажаєш чи не бажаєш? І, і собі зараз це поставте питання. Бо <clears throat> такі речі, як молитва, це, це такі речі, як їжа. І що означає, мені не хочеться їсти? Ну добре, не поїш один день. А далі? Недавно ми мали катастрофу, трагедію і біду, коли Київстар пропав на два дні чи три. Пам'ятаєте? Я їхав, як тяжко їхати в дорозі без джі пі ес, катастрофа. Хто придумав джі пі ес, то геній. Надіюся, йому в Царстві Божому буде окреме місце. <clears throat> А, а, а без інтернету то нікуди. І ми три дні без, без інтернету, без, без мережі, то трагедія. А, а побути без Бога півроку, то пф, професіонали. І тому поставте собі це питання, чи бажаєш? Бо Закхей робить нам рекламу, він бажав. Він хотів, він, він бажав бачити. І потім <clears throat> ми бачимо, що він не міг. Ну чого? Бо був короткий, я його добре розумію. Я завжди, коли між людьми, я нічого не вижу. Я вижу потилиці і вуха ззаді. <laughs> І все. Я можу десь видряпатися. Бо інакше, як короткий, то, то не маєш змоги. Тобто завжди, брати і сестри, у твоєму бажанні дойти до Ісуса завжди буде перешкода. Постійно. Ви б знали, з кількома людьми я говорив, і з, з тими, які пропускають службу Божу у неділю або свято, або не ходять. То, то з кількома людьми я говорив і чув такі приблизно слова. Та я цілий тиждень роблю, тяжко, то неділя єдина можливість виспатися, відпочити. Але я потім пробуєш пояснювати, але ж якщо ти не маєш зустрічі з Ісусом, то заради чого цей заробіток? Ну ти щось заробиш, ти щось збудуєш. А нащо? Для пекла? То шкода часу, шкода ресурсів. І це таке постійно, постійне шукання виправдати. Треба відпочити. І тому, коли до вас хтось зайде в неділю в гості, а у вас ліжко розстелене, бо ви дрімали, так і має бути. Спокійно. Але, але слава Богові повинна бути віддана. Бо тоді ми стаємо на своє місце. І тому, пам'ятайте, завжди у вас буде мільйон перешкод. Ніколи стільки речей не починаєте передумовувати, обдумовувати, як тоді, коли хочете стати на молитву. Іду, іду трошки помолюся. Чекай, чекай, а я коридор не позамітав. А зараз прийде стрий, вуйко. І мільйон думок в той момент, коли ти... Або візьміть у руки Біблію. Іду, іду трошки почитаю псалом. Ага. сімсот шість справ спливе. І то треба зробити, і це. Тобто прийде оце не міг, така неспроможність. То через неї треба переступити. Для того, аби її здолати, треба знову якесь, якусь дію. І що він робить? Ми бачимо Закхея, котрий побіг, виліз, аби подивитись. Побіг, виліз і, і дивиться. Тобто, брати і сестри, Царство Боже береться силою. Зверніть увагу, не заслуговується силою, а береться. Тобто, за Царство Боже треба боротися.
І <clears throat> оце, що він виліз, пам'ятаєте, він зробив річ ненормальну. Виліз. Тобто, ну, який дорослий мужик лізе по деревах? А тим більше, коли бачать інші. Ще якось тишком-нишком сам би лізав. Тобто це показує, що не боятися робити щось, що тобі не притаманне. Не боятися. Не боятися робити щось, що зовнішньо виглядає неформальне. Побіг, виліз і подивився. Тобто це, це, це те саме, що нам треба зусилля прикладати до, до церкви, аби ходити, до того, аби не втрачати особисту молитву щоденну, аби Біблію почитати, аби цю Біблію знати, розуміти, втілювати в життя. То це треба постійно взяти, читати і робити. Взяти, читати, впроваджувати. Слухати, запам'ятовувати, розуміти і це робити. Тобто увесь час дія, дія, дія. Без цього немає зросту. Буде те саме. І тоді ми бачимо, що <clears throat> відбувається неймовірна річ. Ісус мав проходити тудою, тобто Він пішов там, де, де з ним має зустрітися, з ним доторкнутися. То Ісус прийшов, глянув і сказав. Знову ми бачимо самі дієслова. Прийшов, подивився, сказав. Тобто, брати і сестри, коли ти будеш зусилля прикладати, коли ти будеш іти, лізти, щось діяти, то щось таке відбудеться. Я неодноразово вже чув, особливо в духовних розмовах, я ніяк не, не, не відчуваю Бога в своєму житті. Я не відчуваю Бога в своєму житті. І перше питання, а що ти робиш, аби відчувати? Перше питання, що ти робиш? Бог ніяк не приходить, Бог ніяк не діє в моєму житті. Я втрачаю віру взагалі, в мене самі сумніви. Добре, а що ти робиш? Бо це те саме, що для мене говорити, мені треба класти плитку у ванні. І я знаю, що в нас є добрі плиточники в селі. Але чогось вони мені чи все плитку не кладуть. І уявляєте собі, через рік, два, три, плитка далі не кладеться, а ви зустріли чергового плиточника і такий: Василю, чого в мене нема плитки в ванні? <laughs> Він каже, я й не знав, що у тебе є ванна. Я не знав, що в тебе є така потреба. Розумієте? І, і сьогоднішнє Євангеліє показує, що тобі треба вийти, і тобі треба сказати про себе, заявити про себе. Бо це і запрошення Бога у твоє життя, це запрошення Ісуса у твоє життя, і, це, і ти тоді відкриваєшся на нього. Ти кажеш, Господи, я хочу, я потребую, я бажаю, як Закхей. Я не хочу просто бути і, і не залишитися. І тоді Ісус, прийшовши, глянув, сказав, я маю бути у твоєму домі. Прийшов, глянув і каже, я маю плитку покласти в твоїй ванні. Я маю розкочегарити твою хату. Я маю з тобою будувати стосунки. Бути.
Брати і сестри, тут є важливий нюанс далі, коли каже «злізай». Не? Злізай, Ісус говорить до Закхея. Злізай швидко, бо має бути. Томас Мертон, дуже гарний католицький богослов, монах, він каже так. Коли дерево є максимально деревом, то воно є перед Богом святе, бо воно виконує повністю то, для чого воно призначене. Уявляєте? Чим більше ялинка є ялинкою, тим більше вона виконує волю Божу. Чим більше пес є псом, тим більше він виконує волю Божу. Чим більше лисиця є лисицею, тим більше виконує волю Божу. Навіть якщо у вас краде кури, лисиця не грішить. Це ваша проблема, що ви не подбали за курей. Там у Юлії, у Косівській ми поляні ще пару місяців тому дванадцять за ніч. З'їла одну, але закусила дванадцять. Видно, прокинувся в неї такий спортивний інтерес. То лисиця тоді не грішить. Ні? Степан грішить, якщо матюкається, що лисиця зайшла, кури потягла. Але лисиця не грішить. Він потім сараку поставив електропастух такий, сітку вже відтоді і, і кури не підходять до сітки, не лише лисиця. Розумієте? Натомість людина, каже Томас Мертон, людина, ми умудрилися все зробити по-своєму. Ми поламали волю Божу. Ми поламані. А для того, аби цю волю Божу віднайти, бо буквально для того, аби ми, люди, максимально стали собою, то нам треба, аби Він нам відкрив і Він нам показав, що ми маємо робити. Розумієте? Ми не можемо мати таку святість, яку мають дерева. Ми не можемо мати таку святість, яку має пес, яку має корова. Уявляєте, потім обідно, коли сьогодні будете лягати спати і собі подумаєте, йо-майо, та корова більш свята, як я? Угу. Пес більш святий, як я? Так, перед Богом. Бо чим він більше робить псячі справи, тим він краще виконує волю Божу. А, а ти людина, а, а робиш справи псячі. Або ще гірше, ти людина, а робиш справи свинські. І тому <clears throat> тільки Господь, лише коли ми Його слухаємо, лише коли Він нам каже, що ми повинні робити, а що не повинні, ми лише тоді віднаходимо своє «я». Розумієте? Бо, бо наша природа через гріх поламана. І тому Закхей показує це, що коли він зустрівся з Ісусом, коли він його слухає, одразу починають йти плоди. Одразу починають йти плоди покаяння. Одразу починають народжуватися файні речі, і одразу видно переміну Закхея. Він змінюється. Пес стає людиною, свиня стає людиною, злодій стає тим, хто роздає.
Зліз і прийняв Господа. Зліз і прийняв. Зліз – це послухався, а прийняв, власне, це давай, Ісусе, я хочу, аби ти був у мене в хаті. Якщо, якщо ви вірите, що священник, коли освятив вашу хату, то на, на хату зійшло благословіння, то якщо ви, ви самі це благословіння не приймаєте, ви самі не запрошуєте Господа, то воно рівно тримається доти, доки священник не переступить другою ногою через ваш поріг. Як переступляє другою ногою через поріг, і Ісус такий, фу, я тікаю звідси. Слава тобі, Господи, що я вже вийшов, каже. А для того треба за... прийняти. Ісусе, я хочу, аби моя хата була твоєю хатою. <clears throat> І тут вступають, у, вступають в дію, також діють добрі сусіди. Добрі сусіди – це благодать Божа. Це просто ніхто тебе так добре не знає, як вони. Бачачи це, всі стали нарікати і казали, до чоловіка грішника зайшов в гостину. Добрі люди, коли бачать будь-яку дію, то завжди нарікають і осуджують. Що би ти не зробив? Брати і сестри, що би ти не зробив добре, хороше, файне, велике, завжди знайдуться добрі люди, хто буде нарікати і осуджувати. Пам'ятаєте притчу про е, діда і осла? Коли дідо йде пішком, і осел біля нього. Йдуть люди, та дивися, скотина йде, а він ні на неї сісти, а йде пішком, мучиться. Ну, думаю, добре, сів на осла. Другі люди йдуть, дивися, мучить скотину. Ні? І взяв, <clears throat> то що робити, справді, зліз, взяв на себе осла, так тяжко го несе. Треті люди, такий дурний, каже, дивися, замість того, аби нормально ся ослом користувати, осел ся на ньому везе. І весь час так буде. Я коли це зрозумів, ставши священником, то я таку, такий маю мир у Діловому і в Костилівці, я нікому не стараюся догодити. Серйозно. Я, я про себе постійно такі суперечливі коментарі чую. То одні мене обзивають бідолахом нікудишнім, то інші обзивають, обзивають багачом занадто багатим. Вечором придивіться, якщо в мене з комина йде дим, то значить я доларами ватру розкладаю. Аби сте знали. <clears throat> Розумієте? Але я нікому не намагаюся догодити, і я маю мир. І Закхей вже має цю реакцію, мало того. Якби Закхей був родом з Ділового, десь з Білого Потоку, не знаю, чи з поля, то як, як, як би він зреагував, коли про тебе вголос кажуть, дивися, до чоловіка грішника зайшли, що він не знає, який той нікудишній, який той невалошний. А він... І, і що би зробив Закхей, якби був родом з Ділового? Взяв би якусь палку і, і показав би тим хлопцям, куди їм треба йти і що їм треба робити, ні? І зчепили бися.
Я два тижні тому став солдатом запасу, а перед тим проходив у поліклініці всі кола пекла. Господи, благослови всі наші поліклініки. То все для мене якесь таке випробування. І там, коротше, така боротьба, але я прийняв рішення, бо слухав перед тим проповідь одного файного проповідника, я прийняв рішення, я сьогодні з ким не буду сважати. Буду сидіти тиждень, то я тиждень висиджу ті кабінети, дуже потрібні, де треба зайти, і що у вас болить? Нічого, підпис, печатку, але треба було чекати три години. Добре. Я черги позаймав, всюди черги по десять, п'ятнадцять, дванадцять осіб. Я пішов в наступний кабінет, приходжу, ясна справа, моєї черги вже нема, нікого нема. Я кажу, хлопці, я, я маю йти, бо тепер я там йшов після цього чоловіка, який вийшов. Що ти, я тут дві години вже стою. І перша реакція по плоті моя, що я ся не вмію сважати. Я слів не знаю. Хе-хе-хе, я аргументів не знаю. Василю. Ну, але, але згадав таку одну, один приклад дуже файний проповідника, слухав перед тим, чи навіть того дня, коли він каже, коли тобі треба відстояти правду на якусь невелику, на роботі, але ти не дуже хочеш, бо знаєш, що шеф може тебе позбавити е, премії, то ти тихенько змовчиш, е, що я тепер буду шефа міняти, систему буду міняти. То цей проповідник каже, скажи собі правду в цей момент. Ти любиш більше гроші, аніж правду. Ти любиш більше свій заробіток, аніж ту людину, яка може постраждати від цього. А я думаю собі, ей, це трошки перебільшення. Але ні, не перебільшення. Коли ти даєш хабар, або навпаки, мовчиш на якусь неправду, то ти любиш якусь свою вигоду більше, аніж ту людину, більше, аніж істину. І хто страждає? Ну, виходить, що в цьому моменті страждає істина. Ти виграєш. Ні? Тобто, <clears throat> чи було би справедливо, аби там я зараз щепився і там з піною на, на, на губах доказував, що я маю йти? Там було би справедливо. Але що це дасть? І потім я бачив, там такі баталії, такого можна ся надивити на, у поліклініці. Як це прикольно, коли двоє дорослих мужиків щепляються і вони можуть доказати один одному, а, а, а ще гірше, коли між них мішається якась бабка, люди добрі. Така Санта-Барбара за, за два дні надивився. Коротше, нам ще молитися і молитися, каятися і каятися. А і тому, <clears throat> яка реакція людини, котра вже починає співпрацювати із Царством Божим? Яка починає діяти із Царством Божим, співдіяти із спасінням? Яка реакція людини? Він каже, ви праві, ви праві, я грішник, я вкрав, я багатьох обманув, але ось половину майна даю убогим. Кого скривдив, я віддам учетверо. Він бачить, що він скривдив. Розумієте? Правдива реакція із Богом є, коли тебе звинувачують, а ти, а ти це не виправдовуєш. Кажеш, та, я грішник. Ми ж, ми ж молимося, ти прийшов спасти грішників, з яких перший Закхей.
З яких перший Уйко Іван, сусід мій справа. Гей. Ні. Ми кажемо, бо ти прийшов спасти грішників, з яких перший азм. Азм. А на, на словах азм, а по суті, <laughs> ха, ви не знаєте, які у нас люди є в діловому. Ха. Розумієте? І тому правдиве серце людини, яка починає співпрацювати з Бога, з Богом, оце є серце, котре не виправдовує себе. Тарасе, ти найбільший брехач. Чи я брешу? Та було таке йти раз. А ти злодій, наш священник найбільший злодій. То найбільший. Серйозно. Ви б знали, скільки всього я вкрав у своєму житті. <clears throat> Хоч покаявся з того. Брати і сестри, оцей дім, у який запрошує Закхей Ісуса, про який Ісус говорить, я маю бути, то це серце, це ти сам. Коли Ісус каже, я маю бути в твоєму домі, то буквально я маю бути в твоєму серці. Я маю бути в тобі. Я маю бути в твоїй свідомості до такої міри, аби, аби ти сказав, що живу вже не я, а живе мені Христос. І тому найбільш жертовними людьми є люди, які пізнали Ісуса, які зрозуміють, що, розуміють, що слухай, все, що я маю, та що мені з того? Все, чим я володію, якщо воно буде лише для мене, то, то я, я загину. Я це маю роздавати, ділитися, роздавати, віддавати. І це, що він робить, я роздаю, віддам учетверо. При тому, що заповідь єврейська говорила ще раз, ще раз віддати. Якщо ти вкрав сто гривень, маєш вернути двісті. А він каже вчетверо. Чого? Бо покаявся. Оця дія від того, що просто був собі якийсь Закхей, поступово, поступово, поступово привела його до переміни. Свиня стала сином Божим. Свиня стала сином Божим. Він почав виконувати волю Божу. Бо якось пізнаючи істину Ісуса, якось пізнаючи вічність, він зрозумів, ну що мені з того, що я буду мати, якщо я буду жити сам для себе. І на сам кінець Ісус каже, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Зійшло. Тобто Він каже, сьогодні в цьому домі Царство Боже. Брати і сестри, в твоєму домі сьогодні є Царство Боже. Чи виконується його воля? У твоєму домі сьогодні живуть пси, свині, чи діти Божі, чи діти царства? Чи є спасіння? А це можна побачити лише по плодах, по вчинках. І є хороша для нас новина, бо Ісус каже, бо Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Загинув ти. Загинула в тебе якась сфера, якась частина твого життя. Занесло тебе десь, вхопило тебе, то вітаю тебе, Він для цього і прийшов.
Лізь кудись, іди, рухайся, аби його пізнати. Завтра ми вирушаємо в чергове паломництво до кінця тижня у Меджугор'є. І тема паломництва буде у нас молитва, медитація і контемпляція. Тобто молитва, розважання над Словом Божим і таке споглядання, пізнання Бога. Нащо? Здавалося б, такий сніг упав, було би так файно піти з дітьми в гори, покататися трошки на, на наших груниках. Або якась інша робота є. Я ще дрова не встиг всі скласти. А куди, куди йти? Нащо? Але <clears throat> Господь показує, що кожен раз, коли ти відриваєшся, коли ти лізеш, коли ти вийдеш кудись, коли ти вийдеш, вилізеш, кожен раз, коли ти це зробиш, Він благословляє. Я знаю в Діловому не одну сім'ю, на жаль, які успадкували прокляття. Дідо був п'яниця, не міг порядку навести. Тато їхній був п'яниця, не міг порядку навести, від п'янки помер. І діти тепер молоді, діти, активні вроді, і непогано можуть заробити, і вапші десь там ідуть на біржу, і ще кудись. Але не можуть ніяк копійки звести докупи і не знають, як своїм життям навести порядок. Тобто спадкували від батьків прокляття. То, до речі, брати і сестри, якщо ви, у вас вдається більш-менш жити благочестиво і вдається копійку до копійки звести, то маєте за що дякувати батькам і маєте за що дякувати Богові. Бо не успадкувалося таке прокляття. Бо це насправді це прокляття ментальне, це прокляття психологічне, це прокляття духовне. Вони просто вони не здатні. І ти пробуєш пояснювати, вони поки що не розуміють, як це зробити. Як жити так, аби не пити? Як жити так, аби пожуритися, що ей, не бери, та йде зима, та треба дрова. Уявляєте собі? Як жити так, що ей, та то в коморі треба, аби було щось більше, ніж одна пачка рису. І це прокляття. Це прокляття, яке діти вже в третьому поколінні спадкували, і поки що, поки що, поки вони не зроблять оці, оці дії, і така людина не зробить, і кожен із нас, то, то це прокляття нікуди не дінеться, доки ти не вилізеш, як Закхей, ні? Доки не вийдеш із, із цієї ментальності, доти Господь не буде мати доступу до твого серця. Це неможливо. Це неможливо. Тому, брати і сестри, молимося сьогодні, щоб за таким духом Закхея, духом такого пошуку, відкриття на Бога, ми тренувалися у дієсловах. Але не у теорії тільки на дужці, але в практиці. Пішов, вийшов, бажав, шукав, виліз, зліз, бо послухався, прийняв, віддав, розділив і отримав спасіння. І отримав спасіння. Тому нехай це спасіння до вас приходить. Благословляю вас, аби ваші доми ставали осередками Царства Божого.
Аби ваші доми ставали місцями послуху Бога, місцями, де ви зрозумієте своє я, і де справді всяка наша природа якась нездорова, нам непритаманна, псячо, свинсько, бараняча, ставала справді природою дітей Божих. Щоб ми ставали синами Божими, щоб ми ставали дочками Божими. А це буде можливо лише у присутності Ісуса. Христос хрестився.